Останнім часом ми отримуємо чимало запитів про душові кабіни і тому вирішили зняти відео та розказати, як зробити правильний вибір і на що звернути увагу. Перше – це, звичайно, розмір. Поміряйте самі або попросіть майстра, нехай він вам підкаже, який розмір буде найвдалішим. Також зверніть увагу на те, як відкриваються двері. Розсувні чи розпашні, на петлях і, звичайно, врахуйте, в яку сторону ці двері будуть відкриватись. Також важливою є форма квадратна, півкругла, яка займає трішки менше місця, або п'ятикутна, а також нестандартні вироби. Чому стандартні моделі дешевші? За рахунок масовості виробництва у різних стандартних розмірах 90 на 90, 80 на 80, метр на метр і так далі. І тут, звісно, ви зустрінете і роликові механізми, і механізми на петлях. Але зверніть увагу, як правило, стандартні вироби мають товщину скла 4, 5 і 6 мм. А якщо ми говоримо про нестандартні вироби, які ми замовляємо у наших партнерів-виробників за вашими індивідуальними розмірами, тут можна вибирати додатково фурнітуру, обирати її колір, чорна, бронза, брашоване золото. Ви можете додати рушникотримач, ви можете змінити ручку, тобто зробити все на власний розсуд і як вам хочеться. Крім того, у нестандартних виробах, як правило, використовується скло товщиною 8 мм, що свідчить про безпечність, про надійність і тривале використання. Який варіант обрати? Порадимо у приватних повідомленнях. Напишіть нам. А в наступному відео розкажемо, які саме душові кабіни є у нас і які можна забрати одразу.